Як варіативність рятує життя, здоров'я і нашу психіку? Е, Інколи в нас можуть виникати ситуації, коли здається, що немає виходу, коли ми зробили щось погане, коли ця ситуація невиправна. І в цей момент необхідно зрозуміти, що це нам тільки здається. Тому що ситуації, коли реально виходу більше немає, їх вкрай мало і вони майже неможливі в нашому звичайному побутовому житті. Навіть в екстрених ситуаціях насправді ці варіанти є і їх необхідно вміти знаходити. Але коли ми знаходимося в стані паніки, напруження і нам мозок показує тільки одну страшну картину, то, звичайно ж, ми не можемо розглядати ці варіанти. Для цього ми і працюємо для вас, для того, щоб ви могли в будь-який момент написати, подзвонити, зв'язатися і разом розглянути ці варіанти, заспокоїтись, прийти в нормальний стан і далі знайти свій шлях для того, щоб далі отримувати задоволення, жити і виживати в деяких ситуаціях.